Нестабільний жіночий цикл. У чому причина? Всім вітання! Одним з найважливіших показників, які свідчать про здоров'я жінки, є менструальний цикл, і будь-який збій чи відхилення від норми змушують хвилюватись та викликають значні занепокоєння. Тому сьогодні ми обговоримо основні причини порушення циклу та способу його відновлення. Причини збою менструального циклу можна поділити на декілька груп. Є фізіологічні, і це зміни гормонального фону під час вагітності, пологів у період лактації та менопаузі. Є і патологічні причини, такі як захворювання органів сечостатевої системи, хронічні захворювання інших систем, що впливають на порушення нормального циклу місячних, такі як цукровий діабет, захворювання щитоподібної залози. Отруєння та інтоксикація організму, наявність новоутворень, міома матки, полікістоз яєчників та позаматкова вагітність. До медичних причин можна віднести прийом лікарських засобів, що порушують менструальний цикл у жінок, та різка відміна прийому медикаментів. А також є психологічні причини порушення менструального циклу, і це хронічний стрес, депресія, перевтома, постійне емоційне напруження та інші психологічні захворювання. На менструальний цикл може ще вплинути різка зміна способу життя, клімату та часового поясу, наявність шкідливих звичок та порушення правильного харчування, дефіцит вітамінів та мікроелементів, а також дієти, які виснажують організм жінки. Як ви бачите, існує дуже багато причин і факторів, які можуть спричинити порушення менструального циклу, тому при виникненні зміни менструації правильним рішенням буде прийти на візит до лікаря-акушера-гінеколога для визначення причин порушення та знаходження правильного способу відновлення нормального менструального циклу. Крім того, до лікаря-гінеколога необхідно обов'язково звернутися, якщо у дівчинки віком до шістнадцяти років не почалась менструація. Якщо у жінки репродуктивного віку відсутня менструація більше як три місяці. Якщо менструації стали нерегулярними, відбуваються занадто часто або занадто рідко. Якщо зменшилась або збільшилась кількість крововтрати, якщо наявна кровотеча, яка за циклом не відповідає настанню менструації. І якщо менструація викликає біль внизу живота та присутні інші симптоми, які ускладнюють нормальний спосіб життя.